Друзі, вітаю! Ви на каналі ASTRA KARMA і з вами я, Олена Самоліст, ведичний астролог і викладач джйотиш. Сьогоднішнє відео присвячено темі сарпа Дрекана. Я думаю, що воно буде корисно астрологам та тим людям, хто вивчає астрологію, тому що сьогодні, я сподіваюся, що до кінця цього відео ми з вами детально розберемося а, з цими трошечки таємничими градусами. Сарпа Дрекана – це певні відрізки зодіакального кругу, які дають ушкодження планет. І зазвичай в усіх астрологічних школах на цьому все і закінчується. Тобто ми знаємо, що є певні відрізки зодіаку, які пошкоджують планети. А як вони їх пошкоджують, які наслідки вони можуть дати, давайте і розберемося в цих питаннях сьогодні. Отже, сарпа Дрекана. Перед тим, як почати говорити про це, давайте зрозуміємо, що таке дрекана. Дрекана – це третя частина знака, яка дорівнює десяти градусам. Ми знаємо, що у ведичній астрології у нас рівнодомна система, знак дорівнює дому, і знак або дім – це відрізок у тридцять градусів. Його можна розділити на три частини, кожна з яких буде десять, займатиме десять градусів, і вона, саме ця частинка знаку, третя частина, і називається дрекана. Отже, в нас дванадцять градусів, в кожному знаку три дрекани, відповідно, існує тридцять шість дрекан, тридцять шість відрізків по десять градусів. Сарпа дрекана розташовується виключно у водних знаках, і в кожному знаку води є певні відрізки, які відносяться до сарпа дрекани. В знаку рака це відрізок від десяти до тридцяти градусів, відповідно, це друга і третя дрекана рака. В знаку Скорпіона відрізок від нуля до двадцяти градусів, і, відповідно, це перша і друга дрекана. І вже остання дрекана риб, тобто саме остання дрекана взагалі зодіакального кругу, останні десять градусів зодіаку від двадцятого градусу до тридцятого градусу риб, це знов-таки дрекана, сарпа дрекана. Відповідно, потрібно просто запам'ятати ці відрізки і е, в будь-якому випадку, коли ви починаєте аналізувати карту, не забувайте звертати увагу е, на планети в водних знаках. Якщо вони потрапили в водний знак, одразу е, треба перевірити, а чи не потрапили вони в градуси сарпа дрекани.
Правило астрології наступне. Будь-яка планета, яка потрапляє у градуси сарпа Дрекани, стає нібито вкушеною змією або отруйною. Взагалі, сарпа – це змія, і тут вже такий підтекст, да, що якась отрута, змія вкусила, щось пошкодила, і це вважається, що планета в такому випадку отруєна. І, як правило, в основному страждає характеристики або каракатви цієї планети, за що вона в карті відповідає. Отже, одразу дивимося, якими домами і, відповідно, якими сферами керує ця планета в карті, або каракою, або сигніфікатором кого чи чого вона є. Якщо, наприклад, Сонце потрапило в градуси сарпа Дрекани, ми звертаємо увагу на дом, яким керує Сонце, і, відповідно, це буде сфера, яка може постраждати. Але й не забуваємо, що Сонце у ведичній астрології – це карака батька, показник батька. Отже, відповідно, батько також може, батько натива також може постраждати, якщо Сонце потрапило в градуси сарпа Дрекани. Не забувайте, що не тільки планети можуть потрапити в градуси сарпа Дрекани, але і лагна. Оскільки лагна – це наше фізичне тіло, це дуже важливий показник, і якщо знов-таки ваша лагна в знаках води, не забудьте подивитися, чи не потрапила вона в градуси сарпа Дрекани. Це таке також певне пошкодження здоров'я, як варіант, але, звичайно, що потрібен більш детальний аналіз для того, щоб зрозуміти, як саме градуси сарпа Дрекани зашкодять людині. Також люди, у яких в карті дуже сильно проявлена сарпа Дрекана, що це означає? Декілька планет потрапили в сарпа Дрекану, такі функціонально важливі планети, наприклад, місяць або лагна, або лагнеш потрапив у сарпа Дрекану, це може свідчити про прив'язку до вживання алкоголю, наркотиків або різних видів інтоксикацій, оскільки все це отрута, а сарпа Дрекана в нас пов'язана із змією, то, в принципі, якщо місяць, лагнеш, лагна потрапила в градуси сарпа Дрекани, і при цьому, дуже важливий аспект, і при цьому має ще додаткові ураження, наприклад, аспекти малефіків, скажімо так, це може свідчити про те, що у людини може впродовж її життя розвинутися схильність до різного роду інтоксикацій.
Сарпа Дрекана пов'язана із знаками води, вона тільки існує в знаках води, а знаки води – це знаки мокші, звільнення нашої душі, да? То а, також сарпа Дрекана просто банально може вказувати на певний духовний рівень людини, на її дослідницьку натуру або, наприклад, зв'язок з медициною, скажімо, там, де використовують отрути. Це може бути і фармацевт, це може бути будь-який лікар, в принципі. Якщо, наприклад, ваш управитель десятого дому потрапив в сарпа Дрекану, це може свідчити про якраз зв'язок вашої професії або з медициною, або з наукою, тому що це такі глибинні дослідження, або ви банально високодуховна людина. Також сарпа Дрекана, оскільки це водні знаки, вона може вказувати на діяльність, яка пов'язана з мореплаванням. Тобто вона не завжди буде шкодити, ми звертаємо увагу на додаткові показники, на додаткові показники ураження в карті для того, щоб зробити остаточний висновок, що сарпа Дрекана в даній, в даному випадку може зашкодити нативу. Сарпа Дрекана має зміїну природу, тому ці градуси зодіаку, вони такі трошечки потаємні, трошечки містичні, трошечки підозрілі і мають такий зв'язок із закуліссям, секретною діяльністю. Тож і люди, планети яких потрапляють в сарпа Дрекану, можуть мати ці характеристики. Вони трошечки містичні, трошки підозрілі, можливо, вони займаються якоюсь секретною діяльністю, мають певні таємниці тощо. Це може проявлятися і а, в такому випадку. І ще таке а, дуже важливе і цікаве спостереження: сарпа Дрекана, вона пов'язана із тюремним ув'язненням або полоном. Знов таки, нам для цього потрібні ще додаткові ураження і відповідні періоди, які можуть включити таку можливість для натива. Тож, якщо планети розташовані в градусах сарпа Дрекани, мають ураження і йде період цієї планети, треба бути максимально обережним, тому що вона може негативно вплинути не тільки на здоров'я, а й призвести до таких не дуже приємних наслідків. І сьогодні для того, щоб показати, як взагалі треба аналізувати це і як це працює в гороскопах, в натальних картах, я підготувала декілька карт відомих нам всіх, всім людей, в яких якраз є планети в сарпа Дрекані, і ми поговоримо, як це програлося в їхньому житті. Отже, перша карта – це карта Індіри Ганді, прем'єр-міністра Індії, і, як ви бачите, в принципі, в нас тут аж три точки потрапили в градуси сарпа Дрекани.
Ми бачимо, що в нас Сонце потрапило в сарпа Дрекану, ну, тому що в неї, в принципі, проявлені знаки води. І е, в даному випадку це Сонце, це Меркурій і Сатурн. І ми бачимо, що і Сатурн, і Сонце, і Меркурій – це планети, які розташовані в триконах. А планети в триконах, вони дуже сильно впливають на наш характер, на наше життя, і, відповідно, всі три планети, вони в даному випадку отруєні, вони в сарпа-дрекані, і вони безпосередньо негативним чином, скажімо так, вплинули на її життя. Це планети, які не є її особистими планетами, це не місяць, це не Лагнеш, який в даному випадку знов-таки місяць. Але Сатурн – це управитель сьомого дому, і він може безпосередньо свій негатив проявити в житті її партнера. Її чоловік помер доволі рано, йому було лише сорок сім років, він помер, здається, від серцевого нападу. Отже, Сатурн, як управитель сьомого дому її карти, от ось таким чином вплинув на її життя. Також Сонце із Меркурієм, ми бачимо, що вони розташовані в п'ятому дому натальної карти. Сонце безпосередньо – це управитель другого дому, дому батьківської родини і показник батька. Батько також помер внаслідок хвороби, але принаймні не в такому молодому віці, як її чоловік, тим не менш, вона була людиною, яка продовжила справу свого батька в своїй країні. Отже, Сонце, як показник батька і управитель батьківської родини, знов-таки втрутився в її життя. І Меркурій, хоч і він управитель третього і дванадцятого дому, але він стоїть в, в п'ятому домі, домі дітей, разом із тим же Сонцем. І якщо ви подивитесь на тимчасові караки, Сонце – це дара карака, знов-таки це карака, яка вказує на партнера. Меркурій – це путра карака, це карака, яка вказує на дітей. Сатурн – це атма карака, це, в принципі, сама особистість. І е, Сонце з Меркурієм, як дві планети в Сарпа-Дрекані, е, і Меркурій – це путра карака, планета, яка відповідає за дітей, е, нашкодили її дітям. Насправді, е, в неї було двоє синів, і які дуже рано пішли внаслідок, один внаслідок терористичного акту, другий загинув у авіакатастрофі. Загинули вони молодими, і таким чином сарпа дрекана позначилася через п'ятий дім і через карики позначилася на долі і її дітей. Наступна карта – це карта Уітні Х'юстон. І тут ми бачимо знов-таки дуже багато точок, розташованих в Сарпа Дрекані. Це і Сонце, і Місяць, і Юпітер, і Венера. В неї взагалі доволі яскраво проявлені водні знаки, і чотири із дев'яти планет розташовані в водних знаках, і всі вони потрапили у градуси Сарпа Дрекани. Що це дало в її житті? Ну, місяць, місяць в Сарпа Дрекані – це такий певний бажання втекти від реальності, і ми знаємо про наркозалежність, а Сарпа Дрекана, якщо вона виражена в карті, ми пам'ятаємо, да, це як один із проявів, можливих проявів Сарпа Дрекани в житті людини, це якраз схильність до інтоксикації, в принципі, що і було в її житті. Сонце, управитель сьомого дому, на, це управитель її партнерських відносин, це її чоловік, і Бобі Браун, який був її офіційним чоловіком, в принципі, сам вживав ці заборонені да, засоби, але і він підсадив свою дружину, підсадив Уітні Х'юстон на наркотики, і ми бачимо, що Сонце якраз як показник сьомого дому, як управитель сьомого дому, і дало все це неприємне. Юпітер як карка дітей, хоч він і не керує безпосередньо п'ятим або дев'ятими домами, але він є каркою дітей, і незважаючи на нібито сильне положення, Юпітер в рибах, йому там комфортно, але потрапивши в градуси Сарпа Дрекани, він також в певному, в певному роді уразив і її доньку. В неї була єдина донька, яка вже після смерті матері, в принципі, можна сказати, повторила її долю, і вона дуже молодою пішла. Знов-таки не зрозуміло, чи там було самогубство, чи знов-таки передоз наркотиків, але Юпітер як карка дітей в Сарпа Дрекані знов-таки доволі негативно в нас тут програлася. Здається, сильний Юпітер, непоганий місяць. Чому все це так вплинуло на її здоров'я і на її життя? Ну, перш за все, зверніть увагу, що І Сонце, і Венера уражені сильним Сатурном із дванадцятого дому. Це додаткове ураження, яке вказує, що негативно буде сарпа Дрекана програватися. Юпітер з місяцем ще гірше. Вони знов-таки під третім аспектом Сатурна, сильного Сатурна із дванадцятого дому, і одночасно під аспектом Марса із восьмого дому. Тобто ще більше ураження саме через ці додаткові фактори. Вони дали їй не інтуїтивне якесь бачення світу, да, зв'язок з мореплавством, можливо, а саме оці певні проблеми в її житті, які їй довелося пройти. Патрік Свейзі, наш любимий актор, якого ми всі пам'ятаємо по хіту «Брудні танці». Патрік Свейзі, також зверніть увагу, в його карті три планети в Сарпа Дрекані. Це Місяць, це Марс і Меркурій. І це небезпечне положення, тому що ну, місяць взагалі в будь-якій карті дуже важливий показник для аналізу, і цей місяць потрапив на вісь Раху-Кету. Але і Меркурій, як Лагнеш, він ретроградний, він в одинадцятому домі, і він також потрапив у градуси Сарпа Дрекани. Ну і до того Марс. Марс тут сильний, він в Скорпіоні, але в градусах Сарпа Дрекани Марс надзвичайно небезпечний тут. Він управитель восьмого дому, такого най, найсильнішої дустхани, найруйнівнішої. І цей Марс четвертим аспектом безпосередньо впливає на шостий дім, який відповідає за наше здоров'я. Тож і місяць, і Лагнеш Меркурій, і Марс, який впливає на шостий дім, дали йому доволі коротке життя. Він пішов від нас у віці п'ятдесяти семи років після тривалої боротьби із раком. В його карті Марс і Місяць знаходяться на початку градусів Сарпа Дрекани, і також дуже корисною порадою для вашого аналізу з мого боку буде звертати уваги на градуси Сарпа Дрекани, тому що якщо планети потрапляють на самий початок або на самий кінець, тобто або в перші, або в останні градуси кожної Сарпа Дрекани, вони стають ще надзвичайні, ще більш могутніми, ще більш негативними і можуть принести ще більше проблем. І в даному випадку ми бачимо, що Марс якраз розташований в Скорпіоні в одному градусі двадцяти семи хвилинах, тобто на початку І місяць також він на початку дрекани в раку, це від десяти до тридцяти градусів. Тобто щойно-щойно дрекана почалася, і місяць, і Меркурій, і Марс, вибачте, туди потрапили. Тож це ще додаткове ураження в даному випадку. І, що цікаве, помер він в період Сонце-Меркурій. Сонце в п'ятому домі розташоване, хоча воно там і сильне, але Сонце буде проявляти результати кету, оскільки Сонце в нас у накшатрі Макха, якою керує Кету. Кету на, разом із Лагнешем в Сарподрекані, разом із місяцем в Сарподрекані, і сам Кету знов-таки потрапив, ну тут не останній градус Сарпа Дрекани, двадцять восьмий градус двадцять одна хвилина, але він вже наближається до останнього градусу, і це ще додаткове ураження. Отже, період Сонця, незважаючи, що Сонце у власному знаку, але воно в одинадцятому домі і буде давати результати Кету в Сарпадрекані, і під період Меркурія тут вже зрозуміло, тому що Меркурій – це Лагнеш, і він потрапив у градуси Сарпа Дрекани на вісь ще і Раху Кету. Ще одна карта – це карта Вінстона Черчилля, і е, у нього є також планета в Сарпадрекані, тут тільки Сонце в Сарпадрекані. Сонце насправді в його карті доволі сильне, воно Варготама, тобто в карті Навамша, в карті Д дев'ять, воно також займає знак Скорпіона. Але по градусах воно потрапило у Сарпа Дрекану. Сонце в даному випадку – це управитель дванадцятого дому. Як програлася ця Сарпа Дрекана в житті Вінстона Черчилля, а ми знаємо, що жив він доволі довге життя прожив. Він потрапив у полон, і Сонце, як управитель дванадцятого дому, який вказує на щось закрите, коли людину в чомусь обмежують або десь обмежують, чи то добровільно вона може вступити в якісь обмеження, чи примусово, як в даному випадку, програлося в тому, що ще на початку своєї кар'єри політичної він ще не почав політичну кар'єру, і перед нею він був військовим кореспондентом. І в кінці дев'ятнадцятого століття він на посаді військового кореспонденту перебував у Південній Африці, де і потрапив в полон до бурів. І отже, якраз, що цікаво, йшов Махадаша Сонця йшла, тобто період Сонця, який управитель дванадцятого дому, що може говорити і про ув'язнення, про полони, це якраз входить у показники дванадцятого дому, і воно потрапило в градуси Сарпа Дрекани. І це був підперіод Раху. Раху, в принципі, в цій карті, подивіться, знаходиться в восьмому домі в знаку Скорпіона, в знаку Овна. Тобто Раху буде давати результати Марса. І Марс – це управитель третього і восьмого домів, і він стоїть в лагні і вказує на те, що саме періоди під періоди Раху можуть нести серйозну небезпеку людині, її тілу, оскільки це лагна. І якраз оця комбінація Сонце-Раху і а, дало цей полон. Але оскільки Сонце Варготама, хоч воно і потрапило в градуси Сарпа Дрекани, але воно надзвичайно сильне, а положення Варготама може витягувати дуже багато проблем, йому вдалося звільнитися. Він втік з цього полону. Ну, там така дуже цікава історія, сповнена таких цікавих фактів, можна фільм знімати. Отже, втекти вдалося, але Сарпа Дрекана програлася в його житті. Ще одна карта – це карта російського опозиціонера Олексія Навального. Він вже пішов в життя, і в його карті перед нами висхідна діва, але в нього також є планета в Сарпа Дрекані, і це Марс. Марс в даному випадку ми бачимо, що він в падінні, і він знов-таки дуже неприємна планета, оскільки він управитель третього і восьмого домів, в падінні знаходиться в одинадцятому домі. Доволі неприємний фактор. Марс в Сарпа Дрекані, і якраз в період Марса, йшов великий період Марса і підперіод Венери, його заарештували в дві тисячі двадцять першому році, після того, як він із Німеччини повернувся на батьківщину, його заарештували в, в аеропорті, і, в принципі, він вже після цього на волю не повернувся. І що спровокувало? Марс, як планета в Сарпа Дрекані, яка в період свій активний і дала цей результат. Ну, можливо, якщо у нього був би особистий астролог, то він би йому порадив, як мінімум в період Марса, бути максимально обачним, обережним, і, можливо, не потрібно було повертатися на батьківщину в цей період, а Марс якраз вже закінчувався. Тобто, якщо б він перечекав ще рік-два, можливо, все було по-іншому. Але сталося так, як е, доля мала. Ще одна карта, карта Девіда Боуї, ще одного дуже цікавого музиканта, цікава така особистість. Перед нами висхідний Козеріг, але подивіться, Знов таки, дуже проявлені знаки води. У нього ми бачимо Сатурн, його Лагнеш, місяць в знаку Рака і Венера з Кету в Скорпіоні. І знов таки всі чотири планети, вони одночасно потрапляють в градуси Сарпа Дрекани. Якщо ви почитаєте його біографію, ви одразу зрозумієте, як Сарпа Дрекана програлася. По-перше, оскільки і Лагнеш, і місяць, тобто такі дуже важливі точки, потрапили у нас в Сарпа Дрекану, і вони безпосередньо аспектують Лагну, сьомими аспектами вони дають ще аспект на Лагну. З одного боку, вони, це позитивне, да, те, що Лагнеш аспектує Лагну, але Лагнеш в Сарпа Дрекані, він якраз і дав схильність до наркозалежності. І історія його життя вказує, що там і була і марихуана, і вже такі більш міцні засоби. І навіть Сарпа Дрекана програлася не тільки в цих залежностях, які йому ці планети дали, а і в арешті. Арешт відбувся в період Раху, Кету Раху, і арешт знов-таки через те, що в одному із готелів Нью-Йорку разом із ще одним відомим музикантом Іггі Попом вони курили марихуану і їх заарештували. Тобто якусь кількість діб вони змушені були провести за ґратами. Це було ненадовго, але факт є фактом. Сарпа Дрекана програлася, і програлася вона в період Кету Раху. Кету в градусах Сарпа Дрекани, і Кету буде давати результат Марса, оскільки Марс його диспозитор. Марс знаходиться в дванадцятому домі. Про дванадцятий дім ми вже говорили а, в контексті карти Вінстона Черчилля. Ну і а, Раху також не дуже приємний період, а, особливо взагалі ця комбінація Кету-Раху доволі е, може бути складною в житті кожного люди, кожної людини. Ну і вже коли підключився Раху, то Раху буде давати результати Венери, оскільки Раху в знаку Венери. А Венера в даній карті знов-таки планета, яка потрапила в градуси Сарпа Дрекани. І це такий подвійний вплив Сарпа Дрекани в цей період і підперіод, в період Кету, підперіод Раху, які і спровокували цю подію. Отже, друзі, це все з мого боку, чим я хотіла поділитися. Що таке Сарпа Дрекана, як до неї підходити, що вона може означати, як її аналізувати. Я сподіваюся, що на цих прикладах все було зрозуміло, все доволі просто.
Будь ласка, якщо ви знаходите сарпа дрекану у ваших картах або в картах ваших близьких, не панікуйте. Можливо, це планета, яка просто дасть вам або духовність, або інтуїтивне якесь розуміння, підходи по вашому житті. І наявність сарпа дрекани не говорить про проблеми. Вона може вказувати на можливість цих планет. І для того, щоб стверджувати, чи це дійсно має якийсь негативний вплив чи ні, потрібен більш детальний аналіз додаткових аспектів на цю сарпа дрекану, і, звичайно, треба враховувати періоди, які людина проживає. Отже, якщо вам було корисно, цікаво, будь ласка, дайте мені знати або в коментарях, або просто поставте лайк цьому відео. Не забудьте підписатись на канал, тут на вас чекає багато е, цікавих і корисних відео для астрологів і для любителів астрології. А на сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре і до наступного відео.